Тема Пораймосу на Закарпатті надзвичайно чутлива. І е, ті події трагічні, які були під час Другої світової війни, можна висвітлювати з різних аспектів, з різних ракурсів. А темою сьогоднішньої, е, сьогоднішньої вистави і акцент був саме про музику. Моя, не моя історія музики. Що було, як було, коли було, але з позиції трагічних тих історій ромських видатних музикантів, які з одного боку пережили переслідування, з іншого боку вони були врятовані музикою, і ця тема якраз їх і об'єднала. Із тих безліч тем, історій при підготовці до цієї вистави був здійснений такий досить ґрунтовний аналіз, дивилися історичні факти, спогади очевидців, спогади рідних і обрали п'ять історій, найбільш, напевно, цікавих з позицій отого поєднання. Як з одного боку відбулися переслідування під час Пораймосу, під час Другої світової війни, а з іншого боку саме музика врятувала видатних ромських музикантів. Більше того, вони, кожен із них, кожна з цих п'яти історій чим унікальна? Кожен із них вніс потім свій внесок у подальший розвиток. І е, сучасники зараз, які навчаються музиці, які вивчають культурі, культуру, повинні пам'ятати про цих людей. Особливо ці події актуальні зараз, коли ми маємо з вами повномасштабне вторгнення, е, коли ми маємо багато знову переслідувань, е, ми маємо з вами нову категорію вразливих – це роми, В П О, які теж тікали від тих загрозливих бойових подій, які втратили житло, зазнали переслідувань, є утиски на Сході, є закатовані, є вбиті, як роми, так і не роми. Тобто ті події, які були тоді, понад сімдесят п'ять років тому, на жаль, актуальні стали для України і зараз. Мета – поєднати якраз і привернути увагу усіх, тобто ромів, не ромів, В П О, всіх, хто є зараз в приймаючій громаді, до тієї теми, що ті події, історії, які відбулися, їх треба пам'ятати. І ми повинні толерантно ставитися один до одного, поважати кожну культуру, кожну націю, кожну інакшість. І якщо ми будемо поважати один одного, то ми не будемо повторювати таких помилок в майбутньому. І е, ця вистава, вона ще буде повторюватися в інших громадах. Ми плануємо потім цю її також, скажімо так, перевести трошечки в цифровий формат і ці матеріали викласти в вільний простір мережу інтернет, щоб вони були доступні і для майбутніх поколінь.